Мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Зустрічаємо новий, оновлений, багатофункціональний мотоблок «Фаворит». Ви бачили, в якому стані він приїхав. Хоча машина практично нова, але роками п'ятнадцять років. Зараз я вам все доречно розкажу, що я зробив і що може цей мотоблок. Покажу, протестуємо, покажу, як вам, як їздив він. Е, у нього зараз появилось дві понижених, перша, друга, дві підвищених, перша, друга швидкостей і задня підвищена і понижена швидкість. Друзі. Значить, я дивуюся, як господар цього мотоблоку е, робив з цим мотоблоком. Дуже велика швидкість в нього була. І як він за ним бігав, я не знаю. Але зараз буде зовсім інша справа. Значить, я вам показував в попередніх роликах все абсолютно, як робилося на цьому мотоблоці. Зараз ви бачите все в зібраному стані. Ремінь я за другою ходкою в місто Дніпро на кінець купив той, що треба. Але це навіть швидко. Два рази я з'їздив в Дніпро. В попередній мотоблок Д Т З Чарліка, то я збирав, друзі, я їздив чотири рази, щоб підібрати ремінь той, що потрібно. Значить, в даному випадку, в даному випадку тут стоїть ремень тисяча вісімнадцять. десять вісімнадцять. Е, бачите, все зібрано повністю, в якому воно вигляді повинно все бути, друзі. Мотоблок повністю, е, як вам сказати, повністю весь е, замінено масло, масло в фільтрі, масло в двигуні. Е, в коробці я не міняв, друзі, там не потрібно. Е, е, зробив, друзі, е, йому ступиці, е, ті, що двохфункціональні, вужче, вужче колія і ширше колія. Значить, зробив, звузив крила. Крила були такі, як цілі пропелери. Зробив йому в додаток до цього бампера, на який цепляються фрези, е, такий телескопічний бампер. Бампер цей потрібний для опорного колеса, для загортачів тощо. Друзі, хто що може придумати? Значить, Зробив йому отаку ручку щеплення. Хотілося, друзі, отаку ручку. Ручка така є. А от цього кронштейна, що держить ручку, його нема. Це проблема. Значить, прийшлось купити таку. Правда, я вам скажу, вона теж зручна. Поміняв місто розположення цього газу. Ось він так буде тепер робити. Ну, я думаю, що господарю буде зручно. Він дуже легко вказівним пальцем робить. Значить, друзі, проблема тут була така іще на редукторі. Масло виливалось через цей отвір. Чого б не була зроблена заглушка, я не знаю. Я нарізав різьбу, тут шістнадцята, мілкий шаг один двадцять п'ять, і зробив отаку заглушку, щоб не текло звідсіля масло. Значить, центр тяжіння тут зроблено максимально так, як повинно бути, друзі. Дивіться, він став нижче двигун, тобто нагрузка стала більше на колеса і здвинутий максимально до редуктора. Ось дивіться, який запас іще для натяжіння цього двигуна. Е, що я іще хотів вам доповісти, друзі. Е, дивіться, е, я все те, що збираю, ті міста, де <clears throat> більше всього розкручуються гайки, я вам раджу ставити самоконтрящі гайки для того, щоб їх не підтягувати і ви їх десь не губили на городі. Значить, кікстартер підладив, тому що у господаря він рвався декілька разів і він висіла ручка. Тобто не так, як повинно було бути. Ось, друзі, у мене по мотоблоку, якби те, що я хотів вам доповісти, я доповів. Бачите, який він зараз має вигляд. Е, ну, я е, так думаю, що господарю він дуже полюбиться. Чого? Тому що такий самий і я. Мені теж Чарлік дуже подобається. Дуже подобається. Він е, дуже спритний, компактний, легкий. І для людей е, похилого віку, я думаю, для городу п'ятнадцять-двадцять соток це сама, сама така хороша машина, друзі. В слідуючому ролику я вам покажу все абсолютно знаряддя, те, що я вам буду рекомендувати, друзі, до цього мотоблоку. І ви побачите все своїми очима.
Друзі, ну що, протестуємо з вами малюка фаворита, да? Значить, зараз я включу першу швидкість, понижену пройдусь, включу підвищену першу швидкість, пройдусь, тоді розвернусь, включу понижену другу і на зворотньому шляху підвищену другу. Друзі, е, тоді включу задню і подивитесь, як він їде назад пониженою і підвищеною швидкістю. Дивимося.
От і все, друзі. Ви бачили все своїми очима, що може тепер цей мотоблок. Керувати ним значно легше, тому що центр тяготіння розположений максимально над колесами і максимально подвинутий до тумбочки. Це я вам вже казав. Ну, дуже буде цікаво почути в коментарях, що ви думаєте по цьому малюку. Звісно, друзі, краще було б, якби це було б три швидкості, так як це на Чарліку у мене можливості було б іще більше. Ну, ті швидкості, що є на цьому мотоблоці, перша і друга, ви самі бачили, що вони набагато, набагато швидше, чим хотілося б це мати на роботі на городі. Як для культиватора, для культиватора, для фрез, то це дуже хорошо. А як оце для е, робот прополочних, це погано. Друзі, чекаю ваших вподобавок, вподобайок, обов'язково підписуйтесь. Всім мирного неба!